Моля, давай поворожимо. Пророцтво від киці Моллі. Обирай руну. Яку? Я не побачила. Цю? Давай. Ой, дивіться. Дуже гарне пророцтво. Вчора, до речі, було таке саме, таку саму руну витягнула. Коротше, життя у вас буде повна чаша. Але поступово, тому що це ще руна росту, зростання. Тут будь-яка ситуація вирішиться ідеальним чином для вас. Будь-яка. Що тут? Ще цю? Давай ще побачимо. Тому що це, це для вас кармічно. Тобто далі у вас, вам доля приготувала все лише найкраще, тому що ви щось зробили, ви щось пропрацювали. Якось, ну, це вже доля так вирішила, це руна долі. Тому не переживайте, якщо ви тут подумали про якусь проблему, якесь питання, не переживайте, все буде просто чудово.